Дуже вдячна пану Миколі з Черкас, який надіслав фото своїх ідеально естетичних грядочок, на які посадив саджанці, що отримав від нас.
Таких відгуків досить багато і в коментарях, і в особистих повідомленнях.
Я люблю свою роботу, ціную свою репутацію і дуже вдячна кожному за його гарний відгук від замовників. І хочу попередити про те, що такий сорт, як Бріла, на даний момент я найближчим часом замовити не можу брати, адже зовсім недавно спакувала досить велике замовлення саджанців, більше як вісімсот штук, серед яких половина були бріла. Тому щоб відправити наступним замовникам, мені необхідно дочекатися вкорінення цієї партії і потім ще поставити на наступну, яка буде аж із середини вересня, десь з двадцятого вересня. Тому, хоча на брілу я не знаю, чого такий ажіотаж на неї, адже і інші сорти достатньо прекрасні, але люди хочуть брілу. Ну і ця посилочка, як ви бачите, вона в розмірі п'ятнадцяти ящиків відправилася в дорогу, в дорогу на Кривий Ріг.
Тимчасово не відправляю ті замовлення, в яких є такі сорти, як Лючія, Азія та Бріла. Замовлення на них приймаю на кінець серпня, на вересень, на жовтень, ну і так далі.
Але
Ну і доводиться враховувати те, що не, щоб не сталося якоїсь, наприклад, стихії, тому що передбачається дуже сильний дощ, і там стоїть навіть з градом. Отже, повторюю, такі сорти, як Азія, Лючія та Бріла, на зараз чекаємо вкорінення. Замовлення приймаю на вересень місяць. Ну і традиційне моє побажання, напишіть, яке в коментарях.